Десяток дорожників, вантажівка з асфальтом, кількатонний каток та фрезерувальне устаткування. Роботи на цій понищеній дорозі тривають з самого ранку з того місця, де минулого разу автодорівці заліпили останню латку.
Сьогодні йдемо на сторону Довгого. Дали нам дванадцять тонн асфальтобетона, значить, це виходить сто квадратних метрів на сьогодні. Скільки дають, стільки робимо.
Про дорогу Іршава-Кушниця серед місцевих ходять навіть прислів'я. Зміст, щоправда, зводиться до одного – огида від бездоріжжя. Аби подолати десять-двадцять кілометрів дірявого покриття, тутешні автовласники витрачають у три рази більше часу, пального та нервів.
У нас були практично дороги вже такі, що непроходимі, і в народі ходила пословиця, що у нас практично доріг нема, у нас залишилися лише одні напрямки. І от зараз із цієї ситуації виходимо. Дуже багато потрібно матеріалу у зв'язку з тим, що практично два роки вже дорожнє управління у нас на території села, згідно того, що це їхні державні дороги, не було. Дорожнє управління пройшло через центр, через середину населеного пункту, наближаємося до його завершення. Важко, важко йдемо.
Виділений асфальт за якісь три години закінчився, проте роботи з його укладки тривали, навіть тоді, коли почався дощ. Дозволити, аби суміш застигла, рівноцінно втраті матеріалу.
Асфальтобетон з Мукачева, ну чуть-чуть пішов дощик, це не оставити на завтра ж. Усе по технології робиться: фрезування, маска ям, укатка.
Дорожники, які через брак фінансування сидять без серйозної роботи, беруться з радістю за будь-яке замовлення. Адже зарплату вони не отримують вже четвертий місяць. Асфальтування продовжать у бік Довгого і далі на Кушницю, де вибоїни перетворили дорогу на справжній танкодром. Проте все впирається у кошти, яких на дороги чомусь завжди бракує.